Буквально через декілька днів у нашій Миронівській опорній багатопрофільній лікарні почне працювати апарат «Мамограф». Як він буде працювати, хто зможе отримати цю медичну послугу? З такими запитаннями ми звернулися до генерального директора закладу Анатолія Павловича Ситника.
Ну, я думаю, що у нас на днях почне на повну потужність працювати мамограф, який ми закупили завдяки допомозі ОТГ і депутатського корпусу. Це одна із проблем важливих для нашої красивої половини людства. Її треба вирішувати. Саме головне, що було пораньше і якісно виявлено, це дає тоді право на довге і якісне життя. Ось. Це один із пакетів НСЗУ, які будуть часто оплачувати нам це все. Ми підготовили вже одного фахівця ось на базі онкодиспансера. Зараз будемо готувати другого, щоб він міг працювати в дві зміни, щоб задовольнити ту потребу, яка є в наших людей, тому що якщо їхати там в Київ, то це туди і назад одна дорога, дорого той час. Тому це все дасть змогу покращити якість надання медичної допомоги. Ну, я думаю, і спасе не одне життя, тому що ми виявимо раніше, а апарат якісний, який дає змогу виявити на ранніх стадіях таку важку хворобу. Тому я, в принципі, задоволений, що ще от один крок до того, що ми йдемо ближче до того рівня, який є у наших сусідів. Да, ну, ще довго нам йти, але помаленьку, помаленьку, якось туди ми прийдемо з допомогою громади. Ось, прийдемо.
Чудово. Анатолію Павловичу, зрозуміло, що це послуга, яка буде і платна. От хотілося б, щоб ви сказали за цю сторону.
Ну, давайте так. Ні, вона тут є деякі нюанси. Вона безплатна буде. Так.
Безкоштовно.
Але розшифровка знімків, буває, що треба задіяти фахівців, вони будуть за кошти. Кошти невеликі, там десь 100 гривень. То це сама розшифровка, тому що бувають складні випадки, і треба, щоб, наприклад, є такі, що там Львів, там Київ, і ще спеціалісти дивляться, їм треба оплатити. Ось, то це таке буде також. Це не великі кошти, але таке. Люди зможуть, ну і самі, якщо захотять потім звернутися. Ну, я думаю, що краще так, тому що, ну, людині це важче буде. А коли виникає якась проблема і мають сумніви, то зрозуміло, що краще отримати якісну От, думку фахівців з цього плану. Ну, це буде так.
Скільки хворих зможе прийняти лікар за одну зміну, так би мовити?
Ну, чоловік 20. Та я думаю, що ми задовольнимо декілька наших районів. Вже дзвонять наші сусіди, ось з тої області, і з нашої, що вони пройти. Ну, ближче їхати, приїхали, зробили та і поїхали. Притом ще раз кажу, що можна отримати якісну розшифровку цих знімків. Ну як, у декількох фахівців зразу послухати думку, бо тому що діагноз такий, він складний для людини і для фахівців.
Так, звичайно.
Тому це, на мій погляд, це краще. Хоча можна було б без цього обійтись. Ну, ще раз кажу, для людини, не для людини, для того ситуації, які вона опиняється, краще мати, щоб не їздити потім, не шукати правди.
Без нього вже не можна.
Да. Ну, оце так приблизно.
Яким чином можна отримати цю послугу?
Послугу йдете до свого сімейного лікаря, він дає направлення і, будь ласка, можна і сюди прийти, і наші дадуть направлення, онкологи пройти. Нічого такого. Я не думаю, що це, ну, на перших часах трохи буде, а потім я думаю, що ми вийдемо на черги не буде для наших. Ну, от зараз ми почнемо оперувати на кульшовому суглобі безкоштовно для наших жителів. <clears throat> Є розуміння депутатського корпусу, є розуміння мера, що ми ще закупимо до десь 20 суставів. Я думаю, що це не повністю задовольнимо всі потреби, але да, якщо воно буде безкоштовно, то якщо платити за такі якісні доволі, ми купляємо ці суглоби десь приблизно до 100 тисяч, десь в Києві, то якщо тут буде воно майже штати даром, то я думаю, що це теж якийсь крок, да.
Дуже хороша допомога, так, дуже хороша допомога.
Да. Ну, ОТГ має, є розуміння проблем, які виникають у людей, і тих, що в людей нема коштів, щоб за все заплатити. Ось це і лікарів надихає, щоб щось робити більше і краще. І нам приємно, що щось можемо допомогти людям.
Однозначно. Анатолій Павлович, і хотілося ще буквально два слова за сам апарат. Наскільки він сучасний, так би мовити, ви як спеціаліст.
Я не скажу, сучасний чи не сучасний. Я можу сказати, що він дозволяє якісно зробити роздільну здатність, достатньо якої на сьогоднішній день мають всі апарати. Бо ті раніше трохи мали гіршу роздільну здатність, і ми не завжди могли виявити. Да. Тому він якісний і на сьогоднішній час кращого нема поки, щоб могли більшу роздільну здатність мати. Тому, ну, от так, поки так. Ну, може, через років 10 щось нове придумають і будуть по-іншому шукати, можливо, і без цього вже. Ну, тоді, я думаю, що наука не стоїть на місці, є цей іскусственний інтелект, він ще нам Буде, покаже, да, я думаю, дуже швидко і, можливо, навіть і лікарів буде треба менше, він буде сам вам розказати, що вам треба, коли, куди і як.
Покаже щас.
Ну, це майбутнє, воно швидко йде. Я був би задоволений, щоб в результаті того всього комплексу мір наші люди не хворіли. Ну, а це треба якісну воду, якісні харчові продукти, якісне спокійне життя. І тоді це дасть змогу довше і краще жити, і не хворіти. І я б вам був би, ну, я на увазі як лікар, не був би потрібен, бо так би десь там щось, да, я міг би щось підтримати, якісь розмову чи ще щось, а так би я був не потрібний. І це б мене радувало, бо це основна така задача, яка стоїть перед організацією охорони здоров'я, щоб люди були здоровіші, профілактичний напрямок. На жаль, він в багатьох напрямках на сьогоднішній день втрачений. Я думаю, що все вернеться назад, все буде добре, буде мир, будемо щасливо жити.
До речі, потрібно сказати, що скористуватися цією послугою зможуть не тільки жителі нашої громади, а і сусідні. Для цього потрібно мати буде тільки направлення сімейного лікаря. Ну і, звичайно, тоді, так як уже казав Анатолій Павлович, якщо потрібна буде додаткова консультація чи розшифровка, то ця послуга платна. Але найголовніше, щоб усі були здорові, і цей апарат показував, що нічого страшного немає. Тож будьте здорові!